Отримала вже стіл, дубовий, лаковий, ручна робота, дуже файний, дуже, дуже такий аромат приємний на всю хату. Пані Марія і ваш чоловік, ви кожної хвилини, коли робили того столика, ви думали над моїми словами, які я вам сказала, і вкладали своє тепло, свою душу і своє серце. Тобто частиночку як вашої родини, да, вашого, вашої енергії, якби подарували мені. За те, що я, ну, виходить, як ви кажете, що вернула до життя. Але я вам хочу сказати, що то, що бачите, що вже другий раз виходить, що вони кажуть, що нема. Ну, як другий раз? Перший раз вони сказали, поховали, прислали похоронку, тіло закрите в гробу, да, Д Н К ніхто не робив, все, гроші виплатили дружині, тема закрита. А Оля каже, не, не закрита, людина є, жива, просто трошечки зараз, ну, печена чорна. Там в переписках все є. Волонтери знайшли і по фото, і по відео, і по даним все. Ну, тобто збулося все, що я сказала. Тепер другий раз вам, от сьогодні і стол іде до мене, да? І вам, і вам приходить, що він уже в них, у цій Воленівці, йде, як уже, що ви поняли. Але я вам хочу сказати, що то ще не кінець. Тож для того робиться, щоб замилити очі, щоб ви не шукали, щоб думали, що вже нема. Але він ще є. І там ще з самому початку, як ви побачите нашу переписку, то я там вам писала, як погатять туди і розхірячать, то звільнять. Оце й буде спасіння. Зі свого боку кажу вашому синові Божого благословення, захисту вищими силами, хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над усіма полоненими України і над вашим сином. Хай вертаються додому наші полонені, хай ваш син обійме вас, поцілує, і ви відчуєте його тепло, тепло його душі і тепло його серця. З Богом. Амінь.